Хоча це є війна, відкрита агресія проти держави України.
Бо з діяльністю Чорного тюльпана ми дуже добре знайомі і схиляємо перед ними голови.
Голови.
Тому що не кожного хватить сили духу поїхати на окуповану територію для того, щоб дістати тіла загиблих і доставити їх в Дніпропетровськ та в морг. Славу Жилкіна ми, слава Богу, знаємо дуже давно і поважаємо щиро і тих хлопців, які зараз є там. Але ви розказуєте, що ми набули спроможності, ми з жовтня місяця возимо. З моменту приїзду радниці ГШ Альони Вірбіцької, я не знаю, чий вона глаз там радник. Арсен, от у нас є волонтер, який здійснює якраз доставку тіл. І всі решта йому в цьому якомога більше сприяють, та, тому що він взяв на себе цей хрест.
Сприяють і допомагають. Послідній раз Арсен дзвонив 2 тижні тому, що треба їхати, шукаючи автотранспортний засіб.
Шість разів з того приїзду він їздить. То ви розказуєте нам, що ви набули спроможності.
Добре, давайте. Все, я зрозумів ваше питання. У вас є якісь питання ще, щоб я відразу?
Ще поки що ви це дайте відповідь. Ви тільки що дуже гарно застелили, але жорстко спати всім на цьому.
Добре, значить, по-перше, да. Добре, я дуже дякую, що ви контролюєте, щоб я ні в коєму разі нікого не вів в оману. Значить, по-перше, я хочу подякувати Арсену. Ніколи не бачив, але дуже, дуже багато, дуже чув про Арсена і хочу особисто подякувати за ту роботу, яку ви проводили. Завдяки Арсену і таким людям, як Арсен, нам і вдалося мати трохи часу для того, щоб організувати. Я сказав, я, чесно кажучи, враховуючи тематику нашого круглого столу, не бачу нічого смішного, але дуже радий, що вам це смішно. Значить, враховуючи те, що ну, не було такого досвіду у нас з 45-го року не було такого досвіду, та ніколи не було такого досвіду. Навіть враховуючи війну в Афганістані, на жаль, досвіду, який був набутий з 79 по 89 рік, такого досвіду не збереглося. І ті військові органи військового управління і відповідальні люди, які повинні були цим займатися, вони цим не займалися. Армія не вміла воювати в 2014 році. Зараз це не армія 2014 року. Зараз це зовсім інша силова структура. І тому так, нам потрібен був час. Так, ми почали завдяки і громадським об'єднанням, і нашим зусиллям, ми почали цю роботу.
Красногоровки, з Станиці Луганської і з Харкова.
Да. З Харкова, з шпиталя.
Да, от ж такий випадок я вам розкажу. З Харкова я забирав 200-го, кримінальна справа відкрита в Бахмуті, і чому військові, ну, військовослужбовець, коли вже помер у зоні АТО, і кримінальні справи займаються цивільна прокуратура, а не військова. І щоб взяти Постанова на скриття і постанова на перевезення, тіло за 300 кілометрів і кримінальна справа там. І щоб взяти дві бумажки, треба 2 дня просто біля морга покукати.
Добре, давайте. По-перше, я хочу сказати, що ви їздили з родичами чи особисто?
Що?
Ви особисто їздили чи з родичами?
Я особисто їжджу.
Так, і у вас не було довіреності від родичів, так?
Ні.
Добре. Значить, ну, напевно, для цього ми існуємо, так? Тобто вас. І наше спільне завдання ні в коєму разі не допустити, щоб люди, які займалися цією справою від щирого серця, гуманітарною справою, вони якось постраждали. І для цього ми і Арсена, і всі решта будемо запрошувати з нами співпрацювати. Але дозвольте мені розказати. Звідки, Арсен, скажіть, будь ласка, ви отримали інформацію про загибель військовослужбовців, напевно, від їх сослуживців або від командира підрозділу, так?
Ні, мені позвонили з воєнкомату, попросили, щоб я поїхав.
З воєнкомату. Значить, відповідно до існуючої нормативно-правової бази, це два міжвідомчих накази, 333 та 40, дві військові посадові особи безпосередньо беруть участь в організації транспортування тіла загиблого. Відповідає командир військової частини і відповідає за транспортування. Це єдина людина, яка навіть несе кримінальну відповідальність за організацію такої діяльності. І друге, це воєнкомат, який повинен протягом одної доби отримати інформацію засобами зв'язку про те, що людина загинула, і протягом наступної доби офіційно отримати телеграму, довідку про загибель.
Наказу 333, я вже 2 роки вожу тіла.
Так.
То що, я вже рахується кримінальний авторитет, і згідно наказу 333 нічим не керується, ні одними нормативними актами. І вам дзвонить замполіт тої бригади і ще хамить, як там мій організм, і пішло-поїхало. І він безпосередньо має займатися доставкою військовослужбовця.
Значить,
Є певні бригади, які, не хочу перечисляти, які до цього адекватно ставляться.
Знаєте, я в продовження от того, що ви тут кажете незаконно. Ну тоді давайте викличемо ще представників СБУ, і хай вони мені інкримінують незаконний перетин кордону з окупованими територіями і забор пленних з Донецька, з Луганська і з інших тимчасово окупованих територій.
Значить,
Тому що виникає питання, закон він, звісно, є.
Але чомусь його не виконують. І виникає питання в кваліфікації тих людей, які на місцях зобов'язані його виконувати.
Згоден з вами. Значить, ми не будемо тут обсуждати правоохоронні органи. Якщо у вас є питання, тут є представники, я сподіваюся, як Міністерство внутрішніх справ, може і Служби безпеки України, але не до цього. Ми пам'ятаємо 14 рік. І кожен громадянин України, який вважав за доцільне і мав можливість, робив все для того, щоб або допомогти армії, або забрати тіло загиблого, або навіть організувати обмін полонених. І честь і хвала всім, хто це робив.
А можна я вас переб'ю?
Я хочу сказати. Да.
Ви займаєтесь ЦВС тільки військовослужбовцями, які отримали поранення ну, під час проходження служби в зоні АТО. А ті, хто померли під час проходження служби, там, наприклад, черепно-мозгова травма, відкритий перелом черепу, або раптова смерть, і пішло і поїхало. Ви цим не займаєтесь. Ви сірої зони, навіть цих двохсотих, не вивозите. Вони стоять, я теж ваших ЦВСників знаю, багато кого. А ми этим не займаємося. Їжджай, брат, забирай.
Значить, ну, відповідаючи на перше питання, ті командири підрозділів, які недбало відносились до евакуації, Ну, не всі.
Та то всі так.
Тут, на жаль, немає, а може, представники високомобільних десантних військ є? Немає. От для десантників це діло честі. Вони відмовляють всім. Вони знімають бойову єдиницю, знімають своїх військовослужбовців, беруть тіло загиблого і самі везуть. Такі є в спецназі. Так в Національній гвардії визначена навіть частина, яка знаходиться в Дніпропетровській і за Дніпропетровську, Харківську область, вона збирає ці тіла, особисто розводить. Збройні сили України — це, ну, не організм з планети Луна там, чи з Марсу. Це такі люди, як ви. Ну, з початку війни це було, ну, майже 100 тисяч, да? Кадрових військовослужбовців, більшість там може були, не може, а були з підрозділів забезпечення. Ми збільшили армію в три рази. Шість волн мобілізації пройшло. Люди призвані, і навіть офіцери, більшість офіцерів і солдат призвані саме з цивільного життя. Скажіть, будь ласка, що цивільне життя, що для них робили для того, щоб вони вшанували і поважали загиблих? І ми робимо. Я вам хочу сказати, на жаль, у нас немає представників військової служби правопорядку. Ми дуже жорстоко караємо тих командирів і військовослужбовців, які недбало відносяться. І якщо у вас є інформація про командирів, які так ставляться до загиблих, Будь ласка, я буду дуже вдячний, якщо ви будете сприяти. Тому що, хвилиночку, якщо сьогодні цей командир зрозуміє, що йому зійде, що він не організував транспортування, то завтра це буде інший командир. 10, 20. Хоча у нас є 4 холодильника, у нас є ще група автомобілів, і люди шукають, пошукова група, звертаються до командирів кожного дня, обдзвонюючи: шановні, ми готові, ми готові, займайтеся, виконуйте бойові завдання, ми готові забрати людей. І ця інформація доходить до нас. Вам дзвонять, ну, іноді вам дзвонять загиблий, друг загиблого товариша. Ви перше отримаєте, тому що, ну, територія достатньо велика. Є створений сайт cimic.org.ua або cimic.com.ua, або ви можете зайти на сайт через сайт Міністерства оборони. Там є всі телефони, гаряча лінія, там описан порядок пошуку, ексгумації, транспортування тіл.
Ви кажете, що всі військовослужбовці, які по мобілізації призвані до Збройних сил України, за них дбають їхні командири, виховники і всі решта. Але ви ж самі кажете, що є така постанова 333 Кабінету міністрів, яка регламентує те, що військовослужбовцям, які були загиблі в стані алкогольного сп'яніння, навіть якщо це легкий стан алкогольного сп'яніння або там наркотичне сп'яніння, а також суїцидальним, їх сім'ям не виплачується грошова допомога. Ми з цим зіштовхнулися і не можемо ніяк це побороти. Значить, коли ми призиваємо цих військовослужбовців на службу, ми беремо їх якби на свої поруки, правильно? І ми за них несемо відповідальність як українська держава, як громадяни України, як ті люди, які в 2014 році, скажімо, взяли на себе відповідальність за всю країну. І в той же самий час, коли вони гинуть, то чомусь створюється ряд проблем, якихось перешкод і так далі для того, щоб виплатити допомогу сім'ям загиблих, які не по своїй волі попали в армію. І я знаю з приводу цього позицію Генштаба. Генштаб чомусь впирається і не хоче ніяк іти на зустріч тим людям, які втратили годувальників, які втратили. Чому не існує якихось інших методів впливу на цих людей? Чому ці люди знаходяться на передовій? Якщо вони там потрібні, то чому не виплачується, коли вони гинуть, їхнім сім'ям грошова допомога? Чому ця проблема стала поперек горла всім? І чому ніхто не розуміння цього, ми не знаходимо розуміння у Генштабу, у всіх решта учасників, скажімо, цієї війни.
Ви закінчили, да?
Це треба міняти.
Да, дуже, по-перше, це дуже гарне питання. На жаль, моїй компетенції не вистачає відповісти на все, тому що тут, ну, повинні відповідати і військова служба правопорядку, і психологічна служба психологічного забезпечення щодо роботи з особовим складом. Але я хочу вам сказати, ну, одну річ.
Ну, напевно, дуже важка річ. І я особисто її на собі переживав у серпні 2014 року, коли хлопці 39-го батальйону і 3-го батальйону 51-ї бригади вже знаходились в оточенні, а певні підрозділи відмовлялись прориватись, їх оттуда вытаскивать с-под Иловайска. А мы их потом выносили по кускам. А они не хотели туда идти, потому что они были пьяные, потому что они кричали: «Вам надо, вы идите». И шли офицеры и умирали. Умирала 92-я. Умирали офицеры штаба сектора «Б». Они умирали, потому что те лежали пьяными, а их товарищи гибли. Гибли кусками. И вам может черный тюльпан рассказать, сколько тел оттуда кусками вынесено. Конечно же, это не их война, это война всей страны. Если вы думаете, что война закончится на Донбассе, мы разрешим им отгородиться, до завтра они будут в Харькове, потом они будут в Сумах, послезавтра в Ивано-Франковске. И вы будете говорить, что не надо пить, да надо умирать за свою землю, как умирали мы, как умирали те ребята-герои, которые продолжают там умирать. Это стыдно, когда парень 20-летний выпуска в июне 2014 года взял БМП, дважды вывез тела погибших с Иловайска. И когда прибыли, ну, это был не 51-я бригада, это были представители волонтерских, добровольческих батальонов. Они просто отдыхали там. Они говорят: «Это не наша война, нам за это не платят». И он пошел третий раз и не вернулся. Сгорел, и мы не можем его отдать, потому что он полностью сгорел.
Не кажу про тих аватарів, які бачать командир, що він п'є, правильно, він його звідти забирає. Він може якесь накласти, якесь наказати його або ще щось. Розумієте, але коли людина загинула, і він нагороджений орденом Богдана Хмельницького третьої ступені, і в нього там один промілі в крові, розумієте, якщо людина п'є регулярно, якщо людина п'є регулярно, якщо людина ну, фактично дезертир потенційний, заберіть його звідти.
Це питання дійсно треба, я прошу помітити. Це питання ми будемо піднімати перед начальником Генерального штабу, але в мене таке запитання. В першу чергу до представників воєнкомата. Скажіть, будь ласка, остання мобілізація, Івано-Франківська область, на який процент її виконала? На 60%. Це 60% формування бригад. Убираємо 30% аватарів. 5 хлопців, які не п'ють, будуть захищати 2 кілометри оборони. Ну скажіть мені, ну 5 хлопців, які... От я був в Красногоровці минулого тижня.
Ну тоді платимо їм гроші, якщо ми їх взяли, бо нема кому, то платимо їм за аватарам платимо бабки.
Аватарами ведеться робота. Але не забувайте, армія Армія — це дитина суспільства, яка боліє хворобами суспільства набагато гірше. Стрес. І коли нема бойових дій, є трошки, трошки часу, нема бойових дій, п'ють ще більше. І зараз Генеральним штабом, там половина Генерального штабу, мобільні групи, психологи, волонтерські організації, низький уклін тим волонтерським організаціям.